Доброго дня, мене звуть Купар Маргарита, я працюю в міській станції юних техніків Дніпра, заступником директора з навчально-виховної роботи та веду гурток ландшафтного моделювання. Робота з організації різних заходів міських, локальних, тих, що в нас проходять в закладі, також робота з дітьми, гурткова робота. І в нас ще є багато волонтерської роботи, яка в нас почалася з 25 лютого, з початком війни. 24 лютого всі проснулися однаково, у всіх був такий настрій, такий ступор, можна сказати, різні думки, що з цим робити, як далі жити, як взагалі все буде відбуватися і куди бігти. Вирішили, що треба нам займатися волонтерською роботою. І вже 25 лютого мої всі контакти і адреси нашого центру разом з іншими центрами, які відкриті за іншими адресами в позашкільних закладах, вже були на сайті міських ресурсів. Чому я підтримала? Ну, тому що, якщо всі поїдуть, то хто буде цим займатися тут? Наше життя запасного немає, ми всі живемо один раз, і тому всі вирішили, що потрібно це робити, щоб допомагати. Тоді ще про дітей не було мови, тоді була тільки мова допомога армії, переселенцям, евакуйованим. Тобто ми зовсім не розуміли, ніхто ж не знав, це ж перший досвід, ніхто не знав, що з цим робити. Роботу організовували на місці, тобто люди несли допомогу, несли харчі, бізнесмени несли нам якісь коробки, везли якісь продукти для армійських, одяг, сангігієну везли нам, ну все, і памперси для малих, ну все-все-все. А ми це все сортували, розкладали, пакували, відвозили, привозили. Мені ще дзвонили безкінечно і по сій день, <laughs> кстати. Відповідальності в нас багато і думки, звісно ж, може, перші години якісь були такі думки виїхати, було куди, були родичі в Закарпатті, і Ну, дуже лячно було і не розумів, як жити. А потім оце ж це діло, яке ми зайнялися всі, займалися, волонтерство наше і люди. І це така родина була, це справжня родина, команда була. Ми були як єдиний організм, і неможливо було цих людей залишити самих. А потім, коли пішли діти вже, то ми стали працювати вже з дітьми. І це діти, які виїхали з окупованих областей чи там, де бойові дії, то ми вже намагалися якось їхнє життя прикрасити, відволікти їх від війни, з ними займатися, заняття з ними проводили, якось гралися з ними, щось робили, щоб їх відволікти від цих важких думок. Ну, може, це пафосно звучить, але це ж наше майбутнє. І треба ж якось їх, зараз буду плакати, <laughs> треба якось їх, ну, дорослим важко, а дітям ще важче. Тому намагаємось взяти волю в кулак і працювати для них, для України, для держави, для майбутнього. Вибачайте. Ми працювали там ось на вулиці Антоновича, там є гуртожиток, і там дітки жили і зараз живуть з Донецької, з Луганської області. Їх вивезли там навесні ще, мабуть, в кінці лютого чи в початку березня там з різних міст. Ну, от ми з ними майстерні проводимо, там щось, якісь листівочки робимо, якісь там поділочки робимо, якісь там кольорові там штучки, декори якісь. А дівчинка сидить така смурна і сумна, і чого ти нічого не робиш? Ну, така років 11. Вона каже, мені бабушка не дзвонила, не телефонувала вже 2 дні. Ми виїхали, а вона не виїхала. Ну, дитина хвилювалася, переживала. Ну, так. Святкувати, звісно, будемо багато днів, мабуть. Дуже радіти будемо. Купимо нове вбрання. Не знаю, щось таке зробимо веселе, якесь свято. Будемо жити нормально, радісно, спокійно, з перспективою на майбутнє. Вчити дітей, навчати їх, ростити їх патріотами, навчати їх любити країну, в якій вони живуть, свою родину. Ну, так будемо жити.
Те, що і робимо зараз, те й будемо робити. Тільки більш радісно це буде, мабуть, відбуватися. Без сліз. Або будуть сльози вже інші, будуть сльози такі вже радісні. Не такі, як зараз.